Хочете покращити свою англійську безкоштовно? Сьогодні я покажу вам, як використовувати Chat GPT як вашого особистого репетитора англійської. Якщо вам потрібна допомога з граматикою, словниковим запасом, письмом або навіть з практикою розмов, тоді цей інструмент для вас. І найголовніше, це все безкоштовно. Тож, мене звати Аліса, your English teacher, ваш вчитель англійської мови. І якщо ви готові, почнемо. Let's get started. Тож, як використовувати Chat GPT для вивчення англійської мови? Розпочнемо з практики розмов. Ви можете спілкуватись з Chat GPT як з реальною людиною. Просто напишіть щось на кшталт «Давай поговоримо про подорожі». Let's talk about travel. І він вам відповість. Таким чином, ви можете розвивати вашу практику говоріння та мислення англійською. Давайте поглянемо, як це працює на практиці. Ось, наприклад, я пишу Let's talk about the weather. Давай поговоримо про погоду. Тож, надсилаю. Угу. Ось він надає мені дві відповіді. Response 1 – це перша відповідь, Response 2 – це друга відповідь. Ось перша відповідь. Sure. Are you wondering about the weather in your area or just in the mood for some weather chat? Звичайно, ти хочеш поговорити про погоду в твоєму районі чи просто хочеш поговорити про погоду взагалі, загалом. І друга відповідь. Sure. Are you asking about the weather in your location or just in general? What's it like where you are right now? Звичайно, ти запитуєш про погоду там, де ти знаходишся, чи просто про погоду взагалі, загалом. А яка погода там, де ти зараз знаходишся? Тож, я читаю, перекладаю. Якщо, наприклад, ви не можете самостійно перекласти те, що відповідає вам Chat GPT, ви можете його попросити навіть українською. Ми пишемо, написати, наприклад, переклади свої відповіді українською. Тобто ви спілкуєтесь з ним як з реальною людиною. Ось він вам перекладе зараз. Перекладає. Звичайно, ти питаєш про погоду у твоєму місті чи загалом. Яка погода зараз у тебе? Те, що ми з вами переклали. Тож, далі ви можете відповідати англійською. Окей. Let's talk about the weather at my location.
Відповідаю. Зараз побачимо, що він мені відповість. Ось він знайшов, <laughs> де я зараз знаходжусь. І тут пише мені довгий доволі текст. Ага, тобто він мені каже, яка зараз погода. Яка зараз погода там, де я зараз знаходжусь. Я йому відповім. No, I'm just in the mood for some weather chat. For some weather chat. Тобто я маю на увазі, що я зараз просто хочу поговорити про погоду. Я відписую. Тож Chat GPT мені відповідає: "Nice, are you more of a sunny beach day kind of person, or do you enjoy cozy rainy days?" Якщо ви не розумієте, що тут написано, ви можете знову ж таки попросити його перекласти. Або англійською: "Please translate in Ukrainian what you said." Або ж ви можете просто написати українською: "Будь ласка, переклади українською". Ось він перекладає це речення. Чудово. Are you more of a sunny beach day kind of person? Вам більше до вподоби сонячні дні на пляжі? Or do you enjoy cozy rainy days? Чи затишні дощові дні? Звичайно, я раджу вам писати всі відповіді англійською, але знову ж таки, якщо ви не знаєте, як написати речення правильно англійською мовою, ви можете попросити написати українською, попросити його перекласти. І таким чином у вас буде йти розмова. Це вже залежить від вашого рівня. Або ви спілкуєтесь суто англійською, або ж підключаєте переклад українською. Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. Цей шеститижневий курс складається з 36 відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Наступне, з чим може вам допомогти Chat GPT, це Grammar and Writing Help, тобто допомога з граматикою та з письмом. Ви просто можете попросити Chat GPT, аби він пояснив вам певну граматичну тему, і він це зробить. Знову ж таки, він може вам пояснити як англійською, так і українською з англійськими прикладами. Це вже залежить від того, який у вас буде запит. Тобто ви чітко формулюєте свій запит, і Chat GPT вам відповідає. Також Chat GPT може перевірити, наскільки правильно граматично побудоване ваше речення. Вам просто необхідно написати речення та попросити його, аби він перевірив, виправив ваші помилки, і навіть ви можете попросити, аби він пояснив, що саме неправильно і чому це неправильно.
Ось, наприклад, я прошу Chat GPT: "Please check this sentence." Будь ласка, перевір це речення and correct my mistakes. Та виправи мої помилки. Те ж саме ви можете попросити і українською мовою. Будь ласка, перевір це речення та виправи помилки. І пишу речення he, наприклад, дуже просте речення: He go to school every day. Every day. Зараз побачимо, яка ж помилка. А ви бачите помилку в цьому реченні, що я допустила? Зараз Chat GPT все перевірить. Ага, він пише мені: The correct sentence is. Правильне речення. He goes to school every day. Тобто я маю замість go вжити goes, тобто додати закінчення es. І він мені пояснює, чому. Go should be goes, because he is a third person singular subject. Тобто він пояснює, що замість go ми маємо вжити goes, тому що це третя особа однини. В теперішньому часі ми додаємо закінчення s до дієслова. Наприклад, якщо ви прочитали це пояснення англійською, вам не зрозуміло, ви можете його попросити пояснити те саме українською. Please explain. Знову ж таки, я пишу англійською, мені так зручно. Ви можете писати українською. Please explain this in Ukrainian. Oops. Please explain this in Ukrainian. Тобто, будь ласка, поясни це українською. Правильне речення He goes to school every day. Go потрібно замінити на goes, тому що he – це третя особа однини, he, she, it – третя особа однини. В теперішньому простому часі, в present simple, до дієслова додається s. Тож ми бачимо чудова відповідь. Все зрозуміло, і якщо у вас є ще запитання, ви можете його ще далі запитувати. Тобто бачимо, що Chat GPT тут дуже корисний, тому що він не лише просто виправляє вашу помилку, а й пояснює, чому так правильно, надає чітке пояснення. І якщо вам щось не зрозуміло, ви можете знову ж таки його ще раз запитати, ніби ви спілкуєтесь з реальним репетитором. Наступний момент, з чим може допомогти Chat GPT, з Learning New Vocabulary, тобто з вивченням нової лексики. Якщо ви бачите незнайоме слово, ви можете просто попросити Chat GPT, аби він переклав це слово або пояснив це слово простими словами англійською, що я дуже раджу робити для кращої практики. Також ви можете попросити Chat GPT, аби він написав речення з цим словом, тобто побачити, як вживається це слово саме в контексті. Тобто це дуже і дуже корисна практика вивчення нових слів разом з Chat GPT. Ось погляньмо, наприклад, якщо ви не знаєте слово, наприклад, ви можете запитати у Chat GPT: What does the word crowded mean? Що означає слово crowded, наприклад.
Okay. The word crowded means that there are a lot of people or things in one place, making it feel full of or packed. Слово crowded означає, що багато людей або речей зібрано в одному місці. Тобто і по відчуттям це означає щось переповнене або заповнене кимось або чимось. For example, наприклад, дає вже приклади. The bus was very crowded this morning. Автобус був дуже переповнений цього ранку. Або ж The beach is crowded on weekends. Пляж переповнений на вихідних. Також ми можемо. О, і ось українською дає мені переклад. Він вже розуміє, що я потребую переклад українською, хоча я тут його про це не просила, а він вже запам'ятав. Каже мені: "In Ukrainian, crowded can be translated as переповнений або людний". Українською crowded може бути перекладено як переповнений або людний. Також можете його попросити перекласти ось ці речення, які вам дає для прикладу, і так далі. Тобто ми бачимо, що вивчення нових слів разом з Chat GPT є не лише простим, а й цікавим. Тож, якщо ви не знаєте якесь слово, go ahead and learn it with Chat GPT. Якщо щось не знаєте, будь ласка, вивчайте всі ці нові слова разом з Chat GPT. Також Chat GPT допоможе вам з практикою розуміння тексту. Reading Comprehension Practice. For example, наприклад, якщо ви читаєте щось складне, ви можете скопіювати цей текст, закинути його в Chat GPT і попросити його написати той самий текст, але ж англійською простими словами. Тобто, таким чином він може спростити ваше розуміння англійською. І, звісно, він може перекласти для вас цей текст, він може пояснити незрозумілі слова в цьому тексті і так далі. Просто напишіть чітко, сформулюйте чітко вашу думку, що вам потрібно від Chat GPT. Наступний момент, з чим може допомогти вам Chat GPT, це з практикою письма. Writing practice. Я раджу вам не просити Chat GPT, аби він писав щось замість вас. Тому що тут практики ніякої не буде. Він просто виконає завдання і все. А ви нічого з цього не вивчите. А я попрошу вас написати текст англійською самостійно, навіть з помилками, нічого страшного, навіть якщо ви не знаєте якесь слово англійською, напишіть його в дужках українською. Але намагайтесь більшу частину тексту написати англійською саме так, як ви це вмієте. Напишіть це все в Chat GPT і попросіть його перевірити ваш текст та виправити ваші помилки. Також можете попросити його надати пояснення, чому те правильно, а те неправильно. Також ви можете його попросити покращити ваші речення. Але обов'язково починайте з написання тексту самостійно, тому що не варто обманювати себе, не варто просити Chat GPT, аби він щось зробив замість вас. Думаємо, а просимо Chat GPT про допомогу, так само, як би звернулись би ви до свого власного репетитора. Ми вже з вами обговорили багато корисних моментів, що може робити Chat GPT, як він може виступати в ролі репетитора англійської для вас.
Тому постає таке питання: чи може Chat GPT повністю замінити вчителя або репетитора англійської? Як ви вважаєте? Напишіть вашу думку в коментарях до цього відео. Моя думка така, що Chat GPT – це чудовий інструмент, але він не може замінити справжнього вчителя англійської. Вчителі дають персоналізовані поради, мотивацію та реальну практику, якої штучний інтелект запропонувати не може. Тому моя порада – використовувати Chat GPT як допоміжний інструмент у вивченні англійської мови. Тож, раджу розпочати практикуватись з Chat GPT прямо зараз. Тож, першим завданням буде поговорити з Chat GPT про ваше улюблене хобі, тобто про ваше улюблене заняття. Let's talk about my favorite hobby. Oops. Hobby. Let's talk about my favorite hobby. І погляньте, що він вам відповідає. Sure, what's your favorite hobby? Звичайно, яке у вас улюблене хобі? Спробуйте попрактикуватись говорити англійською з Chat GPT прямо зараз. Також попросіть Chat GPT, аби він створив для вас тест на будь-яку з граматичних тем. Наприклад, попросіть його написати тест про Present Continuous. Write a test on present continuous. Oops. Write a test on present continuous. Ось він пише тест. І ось перед вами тест на перевірку ваших знань про Present Continuous. Ви виконуєте цей тест, відписуєте Chat GPT, і він за секунду перевіряє ваші помилки. Також не забудьте його попросити про пояснення, чому саме така відповідь є правильною. Також обов'язково попросіть Chat GPT пояснити будь-яке слово, яке ви не знаєте, простими словами англійською спочатку. Спочатку читайте англійською простими словами. Потім, якщо ви все ж таки не розумієте, що це слово означає, попросіть його про дослівний переклад українською. Але я наголошую, я дуже раджу, аби ви спочатку читали пояснення цього слова англійською мовою. Це покращує ваше розуміння англійської мови загалом. А потім вже лише просили про переклад українською. Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо це відео про Chat GPT було для вас корисним, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваші відгуки в коментарях. Обов'язково поділіться своїм досвідом вивчення англійської мови разом з Chat GPT. Та напишіть мені, що ще ви хотіли б обговорити зі мною стосовно Chat GPT у вивченні англійської.